Капеланське благословіння на 10 жовтня 23 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як прокажений попросив Ісуса змилуватися над ним, і той зцілив його, і проказа в нього пройшла. А потім до нього підходили всі, які потребували лікування, і він всіх лікував. Але в кінці він усамітнився і молився. Ви знаєте, прийшло слово сказати про молитву. Тому що якщо Господь усамітнювався і молився після трудів денних, то для нього це було важливо. Побути наодинці з Отцем Небесним для нього було важливо. Висловити те, що у нього на серці, для нього було важливо. Але настільки важливо, що це було сутність його життя, земного життя. А чи у мене є ця потреба після трудів денних усамітнитись і помолитись, порозмовляти, покласти все, що в мене на серці, всі мої тривоги, болі, страждання, але й радості, які тривали цей день, або здивування чуд, які проходили перед моїми очима. Чи я бачив цей день правдиво, як Господь його бачить, щоб я його міг покласти щиро перед Богом і сказати: Господи, ось такий день, дякую Тобі за нього, що він відбувся і що Ти був поруч зі мною. Ну, це місце помолитися, усамітнитися і помолитися. І якщо немає навіть обставин, коли ти усамітнився, усамітнись в собі. Коли я відчуваю потребу поспілкуватися з Богом, то який може бути зовнішній виклик, який би цю потребу мені зменшувартив? Тобто той виклик був більший, ніж моє бажання поговорити з Отцем Небесним. Так, молитву – це духовне, його можна обирати. Мені треба хвилюватися, що мені поїсти, що мені вдягнутися, як мені зробити свою безпеку. І нібито, що таке помолитися? Нічого, що воно мені дає матеріального? Нічого. Але без цього вічного життя не буде. Амінь.